Вітаю, друзі-сусіди! Моє ім'я Роман Кучер. Я є вашим сусідом і учасником Голосієво Південь. Це таке просте, об'єднуюче назви семи мікрорайонів: Багрінова гора, Самбурки, Мишоловка, Китаєва, Пирогів, Чапаївка і Корчувате. Навіщо було це потрібно об'єднання? Тому що наша влада дуже сильно нас любить і дуже сильно нам допомагає. І ми бачимо навколо себе, які гарні та у нас екологічні краєвиди. Я розумію, що зараз війна, наші воїни, наші волонтери, звісно ж, переможуть ворога. Але чи зможемо ми перемогти себе? Чи зможемо ми пережити перемогу? Чи можемо ми використати нормально цю перемогу? Чи зможемо ми вигнати гнид з України? Чи зможемо ми вигнати гнид з себе? Тому нам потрібно об'єднатися. Ми живемо в Києві, в Голосіївському районі. Наші мікрорайони дуже екологічні, дуже гарні. І це, мабуть, один з найкращих місць в місті Києві. І тому треба робити Україну, починаючи з того місця, де ви зараз знаходитесь. Сьогоднішній ефір ви побачите людей, які вже довго-довго-довго роблять щось цікаве і корисне для своїх мікрорайонів. Багато років. Ви просто мало про них знаєте, та я вам вже покажу. Голосієво Південь свою роботу розпочало достатньо давно, але дуже повільно. В минулому році, з початку минулого року, ми розпочали цей канал і показували вам, як ми спочатку волонтерили, а потім робили деякі інші справи. І ви будете за допомогою цього каналу дізнаватися про наші види діяльності, про те, що ми робимо. Ми робимо це для того, щоб наші сусіди були заможні та забезпечені і жили в нормальних умовах. Тому ми і самі будемо заможні і забезпечені і жити в нормальних умовах. Для того, щоб це здійснилося, необхідна одна проста річ – це створити план дій. План дій, як правило, використовують для того, щоб досягти мети. Тому ми сьогодні зібралися і поговоримо над тим, яку мету може мати 7 мікрорайонів Голосієва Південь для того, щоб всі ці корисні речі у нас здійснилися і ми жили більш цікаво та зручно. А тому підписуйтесь, ставте лайк, постіть ці відео, діліться з людьми, щоб люди, наші сусіди бачили, що ми робимо, які в нас наміри, доєднувалися до нас, щоб ви доєднувалися до нас. Тому що все це робиться вже і для вас теж, і ви вже є частиною цього Голосієва Південь. А наші мікрорайони заслуговують бути екологічними, найкращими, найбагатішими і привабливішими, і зручними для нас. Повторюю, ставте лайки, підписуйтесь і діліться, коментуйте, пишіть, як я погано розмовляю, пишіть про те, навіщо нам все це потрібно, і пишіть про те, що ми повинні робити для того, щоб наші мікрорайони жили краще. Тож ми поговоримо про те, як об'єднати та розвивати наші мікрорайони Голосієво Південь. І один з наших активістів, людина, яка дуже давно живе на Корчуватому, це Андрій Петренко, вискаже свою точку зору, як нам об'єднатися, щоб бути сильними.
Я думаю, що кожному потрібно, хто живе в мікрорайоні, вийти з своєї квартири, свого під'їзду, подивитися навколо і почати щось робити, почати прибирати, почати наводити порядки. Таких людей збереться певна кількість, і ці люди будуть знати один одного, і одна групка буде об'єднуватися з іншою групою з іншого мікрорайону, і таким чином буде об'єднання саме активних людей, які не говорять у Фейсбуці, а щось роблять своїми руками. І таким чином ми об'єднаємося.
Чи потрібно нам більше спілкуватися з сусідніми мікрорайонами, такими як Чапаївка, Пирогів, Китаєво, Мишоловка, Самбурки? Тому що це як один анклав, бо це теж наш ліс, куди ми ходимо, Голосієво.
Звичайно, це мають бути спілкування саме з тими людьми, які щось роблять, які щось організовують, які щось наводять лад і порядок, тому що зараз саме люди знизу, без допомагання влади, без допомоги влади, вони роблять ті, що можуть щось робити. Тому таким чином ми маємо комунікувати саме з активними мешканцями сусідніх мікрорайонів.
Дякую. Тож продовжимо нашу розмову. Наш активіст Сан Санич, всі його знають, я так сподіваюся, і він вискаже свою точку зору, як нам об'єднати свої зусилля, щоб ми стали сильніші.
Ну, об'єднати зусилля, то, що ми от робимо, 6 чи скільки років, Роман, почали?
Багато.
Багато років.
Що ми повинні робити далі?
А що ми повинні робити далі? От я був вчора на волонтерському «Разом до перемоги», форум волонтерів України, де я познайомився з такими, ну, я думав, буде скучно, але там такі світлі люди прийшли, такі люди майбутнього. Я туди уходити не хотів. Обзнайомився дуже. Там представник був Ради Києва, оцієї громадської ради, той, що нам потрібен. И, кстати говоря, он нам сказал, говорит, а вы только по Голосеевскому району экологией владеете, или вас можно приглашать в другие районы? Я говорю, весь Киев, мы родились в Киеве, весь Киев мы экологию знаем, приглашайте, мы вам все расскажем и покажем, как сделать. У нас великолепный опыт, мы общались с одним из лучших <clears throat> людей, который восстанавливал природу. Я лучше в своей жизни не встречал. Это Рак, который начал здесь делать и которого чиновники нашей киевской, ну не нашей, чужой чиновничьей власти его просто забили в говно. Вот. Поэтому мы знаем, что делать. Мы очень хорошо знаем.
Що нам потрібно робити, щоб наші сусіди теж до нас приєдналися, чи ми приєдналися до них, чи щось зробити разом?
А нам потрібно робити, нам потрібно владу брати в свої руки. Просто брати. Потому что бездействие чиновников, грабеж бюджетных денег и прочее, прочее. Нам надо власть брать в свои руки. Как, кстати, написано в этой самой Конституции Украины от Януковича, по которой мы живем. Там есть 21 или 22 статья, я не помню, или 24, где написано, если власть, то есть чиновничья, не справляется со своими обязанностями, то громадські організації повинні її забирати і робити то, що потрібно. Вот этот пункт они как-то не удалили почему-то. Вот. Вчера на форуме волонтеров я этот озвучил все, получил оплески. Вот. Потому что действительно такое терпеть нельзя. Вы посмотрите, это что? Это что такое вот это вокруг нас? Это ж просто безобразие и ничего не делание той власти. Кстати говоря, я вчера внес предложение о том, чтобы ментов вообще не приглашать на форумы, потому что они являются в большинстве своем коллаборантами. Короче, власть, ну, вы сами видите, ми все робимо самі. Ми зробили. І ми маленькими шажочками йдемо до того, що ми вирішили, що ми спланували.
5 років назад. Чи скільки?
Це не важливо.
Чи 4. Мы четко идем по плану. Вот в чем основное. У нас должен быть план, по которому мы работаем.
А якщо люди не приймають вашого плану, і ви його ще не озвучували, але ми озвучимо, коли прийде час, якщо люди не приймуть ваш план.
А я вам скажу, что многие люди хотят план только один. Каждый день бесплатно заносить им хлеб, заносить им мясо, заносить им деньги. И больше они ничего не хотят. И не делают. Это мы увидели за много лет, которые мы делаем. Такие люди — это не наши люди. Значит, они не готовы к новой, свободной Украине. И они пусть себе спокойно доживают, но не вмешиваются. Но как 90-летняя бабушка, которая лежит не встает, может вмешаться или что-то сказать хорошее? Она уже хочет дожить себе спокойно.
Але ж молодь теж не хоче доєднуватися до розвитку України своїми руками. Як казав один бізнесмен, праця після праці. Тобто ти працюєш руками після того, як прийшов з роботи.
<clears throat> Ну, в чем же дело с молодежью? Дело с молодежью, что мы с ней практически не работаем. Молодежь занята обучением и своим карьерным ростом. Экологические проблемы вообще не озвученные нигде, ни на каком уровне. Вот это мы одни кричим здесь. В городе еще 2-3 активиста кричит про экологию. Все. Они стараются все эти проблемы, власть имущие, просто спустить под нет. Вот. Смотрите, мы хотели запустить, чтобы молодежь к нам приходила, чтобы мы ее обучали современному методу мышления и куда ей надо стремиться. Смотрите, одна приемная закрыта и не открывается. Второй депутат от Киеврады отхватил там себе это, мы подходили с Татьяной Семеновной, ну и ты с тобой подходили. Я просил, скажите ему, что зачем же там 4 комнаты, огромная, огромная прием, пустите там 2 раза или один раз в неделю всего лишь, на 40 минут, на час, не больше, мы позанимаемся с людьми. Ответа ноль. Большой ноль. <coughs> Нам нужны такие депутаты? Говорю прямо, нет. Вот мне лично не нужны они. Я их не считаю вообще депутатами, не считаю вообще <coughs> людьми, достойными уважения. Все-таки я достучусь там до некоторых, для того, чтобы у нас было как-то... Кстати говоря, вопрос о помещении стоял вчера на форуме волонтеров. Очень серьезный.
<clears throat> Потому что помониторили помещение по Днепровскому району, по Дарницкому району. Чиновники отвечают, что все занято. Люди прошлись по этим точкам. Абсолютно все свободно. Никого нету. Все помещения свободны. Не задействован там никто, то есть чиновники уже нам, волонтерам и громадским организациям, ставят палки в колеса. Понимаете? То есть этот вопрос уже поднялся серьезно. Я думаю, что до февраля месяца, 23 февраля следующий будет форум волонтерский, будут конкретные данные, в каких районах, какие помещения просто тупо свободны, их просто не дают. Поэтому, я думаю, мы решим вопрос. И вот с молодежью. А с кем мы будем заниматься? Мы только должны заниматься с молодежью, показывать на примерах, как это надо делать, как надо власть брать в свои руки. Не ура-ура, а умом и знанием закона.
Тепер ми поговоримо з головою ОСН Віктором Івановичем. Він вже давно займається розвитком мікрорайону Самбурки, і ми хочемо об'єднати свої зусилля, Корчувате, Самбурки, Чапаївка, Мишоловка, Багрінова Гора для того, щоб створити Голосієво Південь і розвивати наші мікрорайони. Як нам це зробити, щоб стати сильніше, як донести людям, що це необхідно?
Ну, по-перше, треба створити клуб, який дозволить нашій свідомості збагатитись тими досягненнями, які мають оці люди, які піклуються, ну просто люди, в яких рівень соціальної свідомості трішки вищий, ніж рівень свідомості загалу. Тому що загал настільки занедбаний в плані ідеології і настільки спотворена свідомість, що він просто не може відчути, в якому напрямку треба рухатися для того, щоб наше майбутнє, ну наше майбутнє, можливо, ми вже <laughs> до цього майбутнього не так довго нам прямувати, але майбутнє наших дітей, наших онуків і таке інше було таким, про яке мріють нормальні, свідомі, вільні люди. Тому у нас створена система, державна система влади. Державна система влади, вона була продуктом, який породжений ну, тривалою досить історією і тривалою законотворчою базою, конституцією і все таке інше. І ми практично є послідовники оцієї спотвореної системи, яка людині, не тільки людині, а й спільноті людей, і об'єднанню людей, які вже можуть вважати себе частиною народу, вона не дозволяє їм жити в цьому світі в нормальний спосіб. Що таке нормальний спосіб? Норма для кожного своя, але суспільна норма, вона повинна бути такою, яка влаштовує всіх. В спільноті, яка в якомусь епізоді не згодна, вона має право вибору. Право вибору. Вона може поза спільнотою облаштовувати свої якісь персональні побажання. Але спільнота, яка рухає нас до оцього щасливого майбутнього, про яке мріють всі члени цієї спільноти, вона повинна мати певну мету. Ця певна мета повинна відповідним чином не бути волюнтаристською. Вона повинна бути визначеною оцією колективним розумом. Але колективний розум, він повинен бути не під впливом там емоцій, алкоголю, якихось тимчасових поривів. Він повинен бути осмислений, збалансований і таким, який переконав всю спільноту, що такий вектор руху правильний. От тоді, якщо ми, оця група людей, яка вважає себе лідерами своїх громад, які їм довірили керівництво цими громадами, на них лежить велика відповідальність. Велика відповідальність, але на них лежить велика відповідальність в першу чергу за те, щоб рівень своїх знань підняти вище, ніж рівень знань оцих людей, які вважають, що він є лідером. І тільки після цього ця людина може вважатись лідером громади. Ну от таким чином. А далі з цього вже йдуть наслідки. Ми повинні відповідним чином вибирати серед рівних найкращих. Найкращі повинні себе таким чином поводити в житті, щоб рівень їх соціальної відповідальності, рівень інтелекту постійно підвищувався. Вік живи, вік учись, не нами сказано. Після цього, якщо таких лідерів кілька, прошу дуже, у нас є дебати, і це все придумано людством. Придумано людством, єдине, що воно спотворено оціми людьми, які хочуть якимсь чином включати елементи маніпуляції, ми їх маємо виключати. І тоді це буде ідея, яка поведе за собою той загал, який ми переконаємо, що ми праві. Об'єднання, ну тут навіть нема про що говорити. Є дві притчі з приводу об'єднання. Перша притча, коли батько покликав там синів перед смертю і сказав, що от зламайте одну лозину, зламали, зламайте віник, не зламали. Друга притча, коли зламали лозину, зламали весь віник і розшатували його. Тобто є сила навіть над тими застійними речами, які мають догматичний вплив на нашу свідомість.
Потрібен постійний розвиток з урахуванням сучасності, з урахуванням розвитку науки, з урахуванням розвитку суспільства і з урахуванням конкретної ситуації, яку створили без нашої волі для нас в нашому середовищі ті, які мають більше вплив і більшу вагу в цьому середовищі. А об'єднуватися, звичайно, потрібно. Потрібно спочатку просто об'єднуватись, а далі визначати мету, далі визначати цілі, далі визначати пріоритети, ну і так далі, так як це вже ми цю стратегію ми вже всі розуміємо, але розуміє кожен по-своєму. А ми її повинні вибудувати в такий спосіб, щоб це нас об'єднало, щоб у нас вектор був один. І всі погодились. А для того, щоб погодитися, треба переконати людей не просто силою чи там гучністю голосу. Треба переконати рівнем інтелекту, який закладений в висновки, які пропонуються товариству, яке лідер хоче повести за собою. Ну, от такі, це фрагментарний погляд на об'єднання, але головний висновок, який я хочу виказати, що нам дійсно потрібно об'єднуватись територіально, інтелектуально, соціально, там і любі категорії можна підводити. І тільки після цього ми можемо вважати себе народом. Тому що народ – це спільнота людей, яка не тільки обмежена законами, але яка й об'єднана. І оця об'єднавчий вектор, він має формуватись на інтелекті, на науці, на переконаннях, які можна вислухати на любому зборі людей кучу, значить, якихось там ідей, кучу пропозицій і все таке інше.
Точок зору.
Але коли людина сказала слово достовірне істини, всі крики замовкають, тому що почули. Це не агітація за віру там релігійну. Релігійники цим користуються, на превеликий жаль, і в великій мірі маніпулюють. А ми хочемо не маніпулювати, а ми хочемо вести до того простору, в якому всім буде добре. І цей простір називається щастя. Прагнемо до щастя. Для цього об'єднуємось. У нас є багато перешкод, щоб ці перешкоди здолати. Нам треба не мізинцем їх, а зібратися в кулак, <laughs> взяти цей кулак і грохнути по тим перешкодам, які перешкоджають нам шлях до оцього щастя. Ну, отак фрагментарно можна це, можливо, я <laughs> сформулював би це більш <laughs> ненапруженій обстановці, більш продуктивно, але отак експромт в мене, те, що в мене лежало, як кажуть, на поверхні, те я і видав.
Це дуже чудово. Всі з вами погоджуємось.
Дякую за увагу.
Дуже гарно.
Тепер я представляю Володимира, представника Китаєва. Він активна людина, яка дуже давно допомагає своєму мікрорайону розвиватися і робить щось дуже корисне, і ми хочемо об'єднатися із ним також. Розкажіть, як нам об'єднати наші зусилля, щоб все у нас вийшло.
Вітаю. Я Володимир Дерипапа, я представляю місцеву громаду Китаєва, ну, частково Мишолівки, частково Самборків. Я є місцевим політиком, який займається самоврядуванням. У нас в країні, на жаль, самоврядування, права і вольності людини, родини, громади, роду занедбані. У нас є вертикаль державна, яка тисне на людину. І от Верховна Рада, Кабінет міністрів, Генеральна прокуратура, вони створюють всі ці надбудови, і за це, за все ми платимо своїм здоров'ям, життям, щастям і все-все-все. Ось, тому громадянське суспільство будується і розвивається для того, щоб цього пресингу не було, щоб жити вільно і щасливо. Скрізь самоврядування, самоврядною одиницею, функціональною самодостатньою ланкою будь-якого суспільства, будь-якого соціуму, будь-якої нації є громада. Це значення цього слова – це громада. Вона самодостатня. Вона обирає собі керівництво, законодавче, виконавче, і вся інфраструктура, і безпека, і фінанси, і господарка, і податки – все замикаються на громаді і на її самокерівництві. Держава, інші там функції якісь там, вони не втручаються в життя громади. Ось така моя наука, і цьому я присвятив своє життя як чоловік, як українець, як батько 7 дітей, от, як тренер, як футболіст, як лідер громади, як інтелектуал, який має тільки офіційно 3 вищих освіти, магістерську дисертацію нещодавно захистив. Ну, можна, ви розумієте, там навіть бути доктором наук, але бути Франкенштайном. Ось, тому лише самоврядування, лише відповідати дії найвищого закону Конституції, це 5 стаття Конституції, що носієм суверенітету, носієм влади безпосереднім, і нікого ми не просимо, є наша громада. Це все. От, якщо когось щось не влаштовує, ми проводимо установчі збори, і тут далі ми керуємо. Бюджет Києва, наприклад, 2 мільярди доларів, громада Китаєва, Мишолівки, Самборків – це 6 тисяч людей старших 18 років. Ми беремо бюджет, і наші права, наші вольності, вони є вродженими.
Я ж чуть не вспомнив.
Не треба нам якісь там закони, циркуляри, постанови, відверто кажучи, аморалів і дегенератів.
То, что мы говорили вчера на съезде волонтеров, потом повторили вы, Виктор Иванович. Сейчас, не.
Ну, ви вибачте, будь ласка, почитайте рішення Київської міської ради.
Понимаете, просто вот это растекает, это остов единомышленников.
Я запрошую вас до Китаєва, до Мишолівки, до Самборків. Рівняйтеся на цих людей, які нас організовують, підтримують.
Есть Ром, ручка если у кого-то есть.
Це є цвіт нації. Тільки меншість веде вперед більшість. І наші діти будуть знати, що служба є тільки своїй громаді, своїй любові і своїм вольностям. Це все. Дякую. Всім дякую.
Ось ми побалакали, кожен висказав свою точку зору. Це ще не всі активні люди, які роблять добре для своїх мікрорайонів. Ми ще почуємо, будемо знімати, будемо вам доносити. Я хочу підітожити і сказати одну просту річ. Нам допомагають вже навіть підприємці. Ось Андрій, корчуватський мешканець, людина, яка тут давно живе, ви вже його чули. Він надав нам це прекрасне приміщення свого кафе. Кафе називається «П'яна жабка». Воно знаходиться напроти поліклініки першого Корчуватого. Приходьте, тут гарні шашлики, гарні. Ну, це на правах реклами, бо, розумієте, підприємцям треба розвиватись. А якщо ми будемо об'єднувати підприємців і громадськість, то в нас все вийде, ми зможемо досягти крок за кроком багато нових успіхів. Це людина, яка вже зробила, наприклад, робить нам пляж-парк разом з нами, і це ми дуже вдячні йому за це. І дякую тобі, Андрію, що нас тут приютив, що ми змогли в теплі при такому гарному каміні зробити такий гарний ефір. І ми будемо і далі збиратися, будемо вам розповідати і будемо доносити те, що ми робимо. Дякую.
Дякую вам.